Ми очікували, що будемо в призерах. От, були такі переконання, бо зроблено було дуже багато.
За підсумками конкурсу у 2010-му Тростянець – кращий райцентр на Сумщині, другий у всеукраїнському масштабі. Мер певен, це не випадковий успіх. У 2010-му усі тростянчани самовіддано працювали, готуючись до 350-річчя міста.
Ми провели у минулому році 14 толок. І на кожну з них 200-300 чоловік виходить мінімум. А були такі, що виходило десь до півтисячі людей в цей парк, в парк Чайковського, парк Нескучно. Тобто і кожні критерії: стан житлового фонду, стан доріг, стан вуличного освітлення, стан каналізаційного хазяйства і водопровідного. Тобто всі показники, там їх, здається, більше 20, брались до уваги і кожному давалася оцінка.
Історична даність для Тростянця і його особлива гордість – це міські парки і історико-архітектурні пам'ятки, маєток Голіцина і круглий двір. Все доглянуте, дбайливо відроджене, підняте з руїн і відреставроване. Нині захоплює туристів і вабить численних гостей міста. Це також спільна робота громади, не втомлюється підкреслювати тростянецький міський голова. Важливо, що в Тростянці славна історія не застиглі музейні експозиції, а невід'ємна частина сучасного життя міста. Маєток Голіцина – це і палац одружень, і картинна галерея, і концертна зала, де вдосконалюють свою майстерність юні таланти.
Начал играть еще с 6 лет. Ну, учусь и хочу стать музыкантом.
На День Європи в кінці травня в місті урочисто відкрили сучасний багатофункціональний спортивний майданчик. Сьогодні з 7 ранку і до 21-ї немає відбою від місцевих і навіть охтирських спортсменів.
Сюда просто нашествие людей утром, то есть женский пол, мужской пол, дети. Дети играют у нас в бадминтон вот на асфальтной площадке, здесь взрослые. У нас есть прокат ракеток теннисных, бадминтон, то есть все эти воланчики, все мы отдаем. То есть сейчас уже по часам не вмещаются люди, ну, так массово пошло, расписываем, то есть сделали график.
У Тростянці коштом міського бюджету зариблюють ставки, утримують власний комунальний автобус, безкоштовний для усіх пенсіонерів. Детальний благоустрій від центру міста й до кожної окраїни – це спільна концепція роботи різних гілок влади.
Асфальтуються дороги, робляться тротуари, вивозиться сміття як з приватного сектора, так і з комунальних установ і закладів. Дуже освітлюється місто. Якщо декілька років пройти ж по Тростянцю, то майже не було, ну, дуже мало було ліхтарів, то зараз практично всі вулиці освітлюються. І в цьому заслуга виконавчого комітету, більшості депутатів міської ради і безумовно міського голови.
Дивіться, яка охайне яке місто, як ми стоїмо, який парк наш тут, звичайно, привабливий. Гордість наша – це палац Голіцина. У наш урочищі Нескучному, теж, де ми відпочивають завжди наші мешканці, теж завжди порядок. І це завдяки, я ще раз кажу, тісної співпраці молоді, депутатського корпусу, міської ради, міського голови.
Відчувається відповідальність кожного депутата і як жителя міста, і як людину, яку обрали у депутатський корпус від певного округа.
І взагалі, як, скажімо, авторитетну людину в місті Тростянець.
Тростянець невпізнанно змінився за кілька останніх років, говорять і його жителі, і гості.
В своєму рідному місті мені більш подобається, ніж в якихось там містах, де я був там по Україні взагалі. От Тростянець forever <laughs> лучший.
Мы приехали на каникулы, и нам Тростянец очень нравится. Мы от него в восторге.
22 тисячі жителів і всього кілька працюючих підприємств. Але останні 6 років Тростянець є бездотаційним містом. Тобто навіть з невеликим бюджетом самостійно заробляє на своє життя і розвиток.
Постійна співпраця є з багатьма структурами. Це не тільки головне підприємство наше і гордість, наш флагман Kraft Foods Україна, завдяки якій ми побудували дитячі майданчики, спортивні майданчики, багато чого іншого зробили в місті. А це і просто приватні підприємці, депутати районної ради, депутати міської ради. Багато вложили, от благоустрій зробили дуже гарний, крім шоколадної фабрики, залізниця. Якщо у нас, допустимо, проблема стоїть по толоці, нам потрібен транспорт, вивезти весь мусор, то всі, до кого ми звертаємося, в кого є грузовий транспорт підприємства, обов'язково його надають. АТП, Мехколона, підприємець значить, Линник Олександр Миколайович, Поляковський Віталій, значить, дуже велику допомогу дає Тростянецька цегла. Люди повірили, що можна змінити своє місто. І змінити його не лише зусиллями мера, не лише зусиллями депутатів там, чи бюджету, а змінити його і своїми власними зусиллями.
Пишаємось зробленим, плануємо майбутнє, говорить міський голова. Нові задумки Тростянецької громади – облаштувати світломузичний фонтан, зробити вечірнє підсвітлення двох міських храмів і далі працювати над тим, щоб Тростянець став кращим містом в Україні.